Зараз ми перебуваємо біля будинку в Києві, трагедія в якому сталася 17 жовтня 2022 року. Тоді тут загинуло п'ятеро людей. І зараз біля мене пані Надія. Її родині вдалося вижити. І ми запитаємо про все, що відбувається із будинком, із мешканцями будинку протягом цих місяців після трагедії. Вітаю вас.
Доброго дня.
Кілька місяців після трагедії минуло. Що відбувається, як зорганізувалися сусіди ваші, люди, яким вдалося вижити?
Ну, за цей період після цієї трагедії 17 жовтня 2022 року ми створили ОСББ і займаємося всіма організаційними питаннями. Зараз, наприклад, ми займаємося питаннями землі, оформлення. От, ми дивимося зараз за цим будинком, спостерігаємо, бо нам дуже шкода, що він зараз знаходиться от в такому стані і під природним впливом дощу і снігу і такого іншого, він, звичайно, з кожним днем він рушиться. Ось ми зробили, бачите, тут решітки на підвалі, решітки там на запасному вході для того, щоб не могли потрапити посторонні особи, тому що вони вже тут були, вже заведені кримінальні справи, вже тут відбулася подія, яка призвела до кримінальної справи іншої, це тут вбивство було. От. І зараз ми знаходимося в такому стані, що після зустрічі з владою, яка була нашого представника, голови ОСББ, от, на якій домовилися про співпрацю, про допомогу влади у відбудові будинку, що вони погодилися, що вони будуть нам допомагати, будемо співпрацювати. Після цього ніяких рухів у цьому напрямку, крім розмов, абсолютно ніяких немає.
Якщо ми повернемося на початок, в день трагедії тут був і мер столиці, і представники влади, тоді людей евакуйовували і було, звісно, не до розмов. Коли відбувалася перша зустріч, які обіцянки ви почули взагалі і про що йде мова? Про відшкодування, про переселення людей?
На першій зустрічі нам, по-перше, мер міста, який був присутній у день трагедії, він буквально з перших хвилин сказав, без всяких експертиз, без нічого, я вважаю, непрофесійно, сказав про те, що будинок не підлягає відбудові.
По-друге, вони у той день навіть з нами не зустрілися і не підійшли, і нічого ми з ними не розмовляли, вони нам нічого не обіцяли, ніякої зустрічі не було у день трагедії. А коли відбулася перша зустріч в адміністрації Шевченківського району, то були там представники і Шевченківського району, і міської влади, от, то вони нас запевняли, що будинок не підлягає відновленню, і якісь такі примарні пропозиції були надання житла на хуторі в стороні Борисполя. Звичайно, що ці, як ми вже пізніше дізналися, що ці квартири розподілені військовим, і для того, щоб вони якимсь чином там виділялись нашим людям, то треба було багато сесії міської ради мали бути, і потім ви ж розумієте, що таке виділені квартири військовим, а тут потрібно їх перерозподіляти. Це виникнуть такі питання, знаєте, які не потрібні нам і тим людям також. От. І не знаю на сьогоднішній день, як
Більш ніяких пропозицій не було?
більш ніяких пропозицій не було. І на сьогодні отака ось пауза. І ми не знаємо, що далі буде відбуватися. От, але принаймні вони пообіцяли, що вони будуть з нами співпрацювати у відбудові. Але крім розмов, ніяких дій ми не бачимо і ми не знаємо навіть, які кошти. Тут дуже багато інтерв'ю давав мер біля цього будинка, дуже багато різних людей з-за кордону, всі приходили, інтерв'ю брали в наших можновладців. От, я не знаю, можливо, тут виділені кошти якісь закордонні, які є на відбудову, цільові якісь, все. Ми нічого про це не знаємо.
Якщо ми візьмемо Київщину, наприклад, Ірпінь, Бучу, вже відновлення почалося. Вам обіцяли відновлення вже під час війни чи після?
Ну, звичайно, що ми бачимо і знаємо, що навіть не тільки в Київській області, а в Києві такі будинки відбудовуються, а наш будинок чомусь стоїть, питання його відбудови чомусь стоїть на паузі. Кому це вигідно, кому це зручно, ми не знаємо, ну тільки не нам.
Розкажіть, будь ласка, як ви зараз бережете те, що залишилося в будинку? Ви кажете, ось поставили решітки знизу так, щоб не мародерили. Що відбувається з жовтня місяця?
Ну, з жовтня місяця тут відбувалися і мародерства, і інші питання, і ми вирішили це закрити підвал, закрити там запасний вхід. Ось зараз закривають тут, будівельники закривають балкон, щоб туди не було проникнення. От, ми повиносили тут всі речі, які там можуть загорітися, бо вже був такий прецедент, що вже тут викликали пожежників і все. От, тому ми кожен раз, кожен день, хто має таку можливість, всі ходять, всі дивляться, всі викликають поліцію, якщо це так Потрібно якісь, якщо такі якісь моменти виникають. От. Ну, принаймні, ми дуже хочемо повернутися в свій будинок, тому що наші мешканці проживають, хто проживає у родичів, хто винаймає квартиру, хто змушений був виїхати за кордон. От, але дуже хочеться, звичайно, повернутися у свій будинок, тому що ми його доглядали, ми тут квіти садили, ми все робили для того, щоб він був у належному стані. От, і сьогодні б хотілося поставити питання перед владою, щоб вони швидше вирішували питання відбудови, тому що люди хочуть повернутися на своє житло, тут жити. Тому що ми в цьому будинку ми прожили з 1977 році. Дуже багато людей тут також старожили. Тут є Анна Ісаковна, яка з сьомої квартири, так вона тут взагалі до війни прожила людина. Тому всі люди хочуть повернутися на своє місце.
Тут було 15 квартир, 5 людей загинуло, вам вдалося вижити. Розкажіть, будь ласка, чи оговталися ви після цього? Чи то порадили людям, як себе поводити, як реагувати, як ви зараз, наприклад, реагуєте на повітряні тривоги, залишаючись у Києві?
Того злощасного дня, 17 жовтня, ми знаходилися у квартирі, як багато наших мешканців. От, після першого удару по сусідньому будинку ми вже були готові до того, що, можливо, щось трапиться і з нашим будинком. Тому з своїми речами ми вже стояли там, де основна стіна, у виході. От, і коли ми почули вибухи, почала сипатися стеля і цегла, і все, розкрилися двері під вибуховою хвилею вхідні, розкрилися всередину, і ми змушені були отак от по тій цеглі, по тому всьому поверхні вибиратися, і ми таким чином вибралися. На нашому першому поверсі був запасний вихід, і ми туди вибралися. Але в цей період такі відчуття, що ти втрачаєш орієнтир в своїй же ж квартирі. От, і єдиним спасінням є вода і звичайно, бажання швидше вибратися. От. Тому і порада така, не дай Боже, ще кому опинитися в такій ситуації, що речі ви маєте тримати у наплічниках, якщо у вас є щось в руках, воно може бути вибите цими матеріалами, які падають, от, як сталося і з нами, що в нас сумку з рук вибило і все. І маєте з собою обов'язково мати воду, вона завжди спасає людей. От. А відчуття такі, звичайно, що 2 місяці, котрі я проходила тут, то, звичайно, наверталися сльози, вони навертаються і сьогодні. От, але на сьогоднішній день є таке, знаєте, ну, Бажання відбудувати і повернутися, бажання відбудови, щось створювати, а не жити минулим. Хочеться те, ну, закрити ту сторінку, хоч її це неможливо зробити, а рухатися вперед.
Ми бачимо, хтось приносить свіжі квіти, так, в пам'ять загиблих тут. Як часто ви самі приходите додому?
Ну, принаймні, оцей останній місяць ми щодня тут буваємо, тому що ми весь час дивимося за будинком, прибираємо тут. От, прибирали ось цю ділянку, щоб тут у нас квіти ще будуть рости. От, ми, розумієте, не можна бути байдужим, коли ти прожив із 1977 року. От, знаєте, буває таке, що ось буваєш в магазині, і йдеш, і ноги тебе приносять до цього місця. Самі ноги приносять, розумієте? Приходиш, піднімаєш голову і дуже-дуже прикро і дуже боляче. Ось так. Дуже боляче. Як боляче всім людям, які потрапили в таку ситуацію.
Надія не згасає?
Ні, звичайно, ніколи не згасає і не згасне. Кажуть, що вона вмирає останньою, але ми <laughs> вмирати не збираємося.
Я вам дуже дякую. Щойно ви почули історію того, як будинок, який постраждав 17 жовтня 2022 року у Києві, оговтується. Що очікують люди, як вони живуть. І головне, надія не вмирає. З вами була Антоніна Карташева, це ютуб-канал Новини Лайв. Якщо вам сподобалося це відео, залиште, будь ласка, свій лайк. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про ситуацію. І залишайтеся з нами, ми будемо слідкувати і надалі.